У мене три будинки, і всі три знаходяться мають свої сонячні станції, просто різні сонячні станції, десь є невеличкі сонячні станції, де тільки освітлення та відеоспостереження та домофонія. Є будинок, де у нас працюють ліфти, це електричний будинок, і там у нас підкачка обов'язково води, там підкачка тепла, і ліфти працюють, освітлення і домофонія. Ми говоримо саме про сонячні станції. Нам ще трошечки не вистачало, от коли в нас був блекаут в 5 діб, то нам трошечки не вистачало, ми ще докупили генератор, тому що були темні дні якраз, і вийшло так, що трошечки ми підзаряджалися ще акумулятором. Дякуючи міської програмі відшкодування, «Незламна Одеса», здається, називається програма, то нам відшкодували теж цей генератор. То ми вижили. Не вистачає нам сонця, тому що не вистачає на 15 діб, на 15 годин, коли відключення у нас бувають, то не вистачає цих сонячних станцій. Нам треба докупати акумулятори. Не вистачає запасу води, тому що буває, що якщо відключення було на 2 доби води, то, звісно, треба думати про якісь баки, щоб люди могли хоча б на такі, ну, необхідні речі десь набрати. Є будинки, наприклад, дев'ятиповерхові, і там ми не говоримо навіть про ліфти, тому що є більш нагальніші проблеми. Є будинки, де 16-поверхові, і, звісно, там вже є гострим питання – це ліфти. Саме перше, знову ж, чи є доступ до води і опалення, тому що електричні висотні будинки, там обов'язково треба заживляти ІТП, обов'язково насосну станцію заживляти. Ось ми робили буквально в грудні місяці на Сахарова 20, ставили невеличку сонячну станцію. У нас обійшлася в 200, 272 тисячі гривень. З них ми отримали компенсацію 190 тисяч від міста по цій програмі «Незламна Одеса». Ось, і тобто ми вже заживили, вже хоча б у нас освітлення і закритий будинок у нас є.